Четверта влада, яка в нашій країні досі бореться за право так називатися і безперешкодно виконувати свої професійні обов'язки, часто і сама потребує захисту і навіть медичної допомоги після неформатного спілкування з правоохоронцями. Сутички представників ЗМІ з міліцією та бійцями спеціальних підрозділів у дві тисячі дванадцятому сягнули непристойних цифр. Журналісти, до яких пересічні громадяни звертаються по допомогу, опиняються в дивній ситуації, кому і куди поскаржитися. Незалежна журналістська профспілка взялася захищати своїх побратимів по перу і зібрала вже достатньо матеріалів не на користь престижу працівників правоохоронних служб і відомств.
Журналісти фіксують рейдерські захвати або акції протесту. І правоохоронці, от знов таки, я думаю, слово це правоохоронці, чи вони правоохоронці в даному випадку, коли вони журналістів ідентифікують як своїх ворогів.
Працівники міліції від чужих гріхів відхрещуються і кивають на непрофесійну поведінку самих журналістів, які мали б знати про таємницю слідства, неухильне виконання рішень судів та інші елементарні речі.
Работники милиции, если не, не выполнят решение суда, то они будут наказаны. Мы действуем согласно, согласно букве закона. Да, может быть, где-то это как-то э, нас не понимают э, журналисты, э, мы не понимаем их работу. Поэтому давайте э, обговорить, э, найти какие-то пути решения, а не э, голословно нас обвинять или обвинять полностью систему правоохранительную.
Чимало на тренінгу сплило суперечливих питань, які й призводять до конфліктів. Утім, не слухати взаємні звинувачення і в перевищенні службових обов'язків прибули на тренінг представники обох сторін, а знайти компроміс.
Тут виникає конфлікт інтересів. Якщо журналістам треба якомога отримати якомога більш оперативну, якомога повнішу інформацію щодо діяльності правоохоронців, у правоохоронців так само можуть бути певні законні інтереси щодо обмеження витоку цієї інформації.
Світлана Поробок, В'ячеслав Добровольський для інформаційного випуску.